Бачите, ви маєте, я вам почав, а це я не вам, я <laughs> сьогодні, я ж другу пару, перша ж пара була, я їм пояснив, що таке свобода волі. Ну, я не знаю, чи є віруючі серед вас, це не принципово абсолютно, але є таке поняття філософії – свобода волі. Ну, от люди, які дуже вірують, що от уже доля написана, все, вже Господь, я буду нещасним все життя. Бред собачий. Там дуже, дуже мудрі люди придумали всі релігії. Розумні люди були. І як вони сказали, да, все передбачено, все, але є свобода волі. Ти сам вирішуєш, ти хочеш вчитися чи не хочеш. Ти підеш працювати чи не підеш. Тобі цікаво чи не цікаво. Це ви є свобода волі. Ви ніхто вам не це. Тому, а зараз згадайте, що вам Іващенко на перших цих казав, що студентські роки, да, це остання пора життя, коли ви вирішуєте, хто ви. Чи ти бандитом будеш, чи ти будеш порядним, чи будуть у тебе діти, чи ти будеш любити жінок, чи не любити. Ну, не мільйон. Про жінок ми ще поговоримо, читайте Іващенка, там все написано. Це не так просто. Я ж можу вже бачити, ви знаєте, багатьох моїх вже колег немає. Чому? Перше запитання, це ж не просто, от трапиться чужа людина, де це мої, ось сиділи за одними партами. А хтось є, а когось не може, і йде вибір, да? Свобода волі у кожного. Звичайно, як на мене, так треба вибирати позитивні речі. Да? Життю радіти, яке б не було. Бо зараз, ой, та погода, ой, посміх замело, ой, морозу, да. У природи нет плохой погоди. Написав дуже талановитий режисер, який пішов уже. Кінорежисер. Це він сам поет був і ну, стидався казати, що він поет. Він сказав, це Кафка. Це Кафка написав йому, а сам прекрасний романс написав. У природи нет плохої погоди. Якщо ви не знаєте, знайдіть в інтернеті. О, так Кафка. Оце справжнє, справжнє. Це вам не тік-ток. Не тік-ток, ні. Добре. Питання.
А ось дивіться, коли починаємо вже гарячий виков креслити, то там такі самі будуть ось ці скруглення, ухили, як на інспекційному, правильно?
Да. Да. Да, не міняється, нічого не міняється, ні. Ну там же ж, подумайте, 1,5%. 1,5%. Вони це і воно і буде, воно потім і стане таке. Ну тут ми не можемо ці блоги ці ловити, не буде. Є ще ж будеш допуски ще на виготовлення. Ну, на виготовлення штампів дуже жорсткий. Чому у нас Допуски великі. Бо наші допуски, я в курсі казав, визначають стійкість штампа. Якщо ви зробите маленькі допуски на зношування, то ви 100 штук відштампували і новий штамп треба. Ага, звичайно. Розумієте? Тому не можна рівняти допуски при виготовленні штампа на допуски на виков. Там на порядок різниця. Чи зрозуміло ви?
Да.
Зрозуміло. Добре. Добре. Давайте питання, давайте. А ні, то гуляйте вперед і все. Не обов'язково сидіти, якщо нема запитань, якщо ви зрозуміли, давайте зараз я включу цей конспект, так? І підемо, пройдемо туди вперед. Пройдемо вперед. Це наші технічні умови обов'язково. Накреслити ми зробили. Тепер розроблення креслення викову для виготовлення штампу. Основні вимоги. На кресленні має бути виков, накреслений за гарячими розмірами, який буде отримано у чистовому ручаї штампу. Зміна форми після штампування, гниття.
Виталий Владимирович, извините, что я вас перебью, а вы демонстрацию включите?
А, зараз, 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 почекай. О, бачиш? Бачиш, хорошо. Ні, братці, ми, як поки закінчиться те, <laughs> то ми навчимося працювати з цим самим. Ну, як вам портрет Іващенка? Це ж треба, ну. Добре. Значить, основні вимоги. Усі розміри мають бути проставлені так, щоб за ними було зручно розмітити і виготовити шаблони і чистовий ручай штамп. А саме, нанести тонкою лінією лінію роз'єму. Раз. Ми сьогодні вже розібрали усіх вас до лінії роз'єму. Усі розміри повинні по висоті мають представлятися від лінії роз'єму. Я казав в курсі, зараз ще раз повторю. Бо верхню половину штампу буде робити один робітник, а нижню другий. Все. Більше ніяких переконань не треба. Ви зрозуміли. Тільки від роз'єму. Усі, да, повести є. Горизонтальні розміри у площині роз'єму мають бути проставлені з урахуванням напусків від штампувальних ухилів. Ви пам'ятаєте штампувальні ухили? Вони ж є, є. Напуск є, є. Враховувати, що вони там є. Величина горизонтальних відрізків на площині роз'єму, що утворюють штампувальні ухили, в залежності від висоти фігури і штампувального ухилу, наведені. Джерело третє, подивіться, сторінка 42, таблиця 1. Ну, я, по-моєму, навіть вам давав ці, висилав, Танюша, ну згадай, горизонтальні відрізки так називалися.
Горизонталь я, по-моєму, виписав.
Да, есть такой файлик, вы скидывали.
О, так знаєте, він у вас є. Все, ніде нічого шукати не треба, я вам його вислав. В місцях інтенсивного зношення штампу допускається коригування. Ну, ми цього не будемо робити, тому що це вже нюанси. Це вже такі, коли ви будете працювати на заводі, от тоді вже ці нюанси будете. Поки це, ну, ви не зношуєте, зношується, скільки, наскільки, як коригувати. Я не хочу, щоб зайве загружати вам голову, дай Боже, оце вам зробити. Контур готової деталі не наноситься, почули? Там наноситься обов'язково, а тут не наноситься. Допустимі відхилення розмірів не ставляться. Ще раз, гарячий, креслення гарячого викову не ставляться ні допустимі відхилення, ні наносяться контури готової деталі. У примітках до креслення навести значення невказаних ухилів, радіусів заокруглення тощо, які будуть полегшувати читання креслення. Ну, не треба скрізь поставляти радіус такий, такий. Зовнішні радіуси такі-то, внутрішні такі-то. Все. Розумієте? Якщо великі розміри, складний дуже виков і різні внутрішні радіуси, ну то треба там такий показати, там такий. А іноді так, якщо, скажімо, один відрізняється радіус заокруглення, а решта однакові, то пишеться там R такий-то, остальные радіуси такі-то. І все. Щоб не креслення не замарувати. Все. Все, а далі пішло, це без мене все. Призначення способу нагрівання заготівок перед штампуванням. Відкриваєте посібник і там все є. Да? Визначення маси викову і маси розміру заготівочки. Пішли, пішли, у вас є об'єм уже, ви зрозуміли. Розрахункова маса то була. Ви на неї не спираєтесь. Ви маєте знайти, ось, визначити об'єм, ну, по компасу написано. Об'єм ви знаєте. Це я писав, це ми так працювали, коли немає можливості, а викидають досить простої форми, розбивають його на прості геометричні фігури. Да, ми так працювали. Визначати об'єм кожної фігури і знайти їх суму. Ну, дурня. Треба викинути його звідси, щоб не збивало вас з толку. Якщо виков другої технологічної групи, а у вас усіх друга технологічна група, штампується в торець, в якому передбачені порожнина і перемичка під прошивку, розрахувати товщину перемички, а ми сьогодні говорили S 1/10 від діаметра отвору, але не менше 4 мм. Це ви вже знаєте. Ми сьогодні раз 20 про це говорили.
Якщо виков першої групи, у нас немає викову першої групи. Ну, щоб ви зрозуміли, що це ніяка не дискримінація, ну там багато простіші штампи. І там ви не охоплюєте пробиття перемичок, розумієте, оце перегріви штампу. Тому спеціально ми так робимо, щоб ви, ну, щоб проект був проект. Зробивши його, ви вже по першій групі елементарно все зробите, нема питань. Ви зрозуміли. Знаючи по тому щільність матеріалу 7,8 грамів сантиметр кубічних, визначаєте його масу. А далі пішли визначити об'єм облою. І пішло. При штампуванні на молотах не треба. При штампуванні на ГГШП. Розмір облойної канави ГГШП визначається тонажем пресу. А от тут дуже цікаво, це тут я вже сам, це моя чиста розробка, значить. Ну там дурня така, що формулу спочатку ви пишете, а потім, коли доходите до штампа, то виявляється, що дурну роботу ви зробили. То що я придумав? Ми починаємо конструювати, от дивіться, при штампуванні КГШП. Розмір облойної канави визначається тонажем орієнтовно, його можна визначити за розмірами штампу. Це вже Іващенко придумав сам. Точніше, ручаєвих вставок, які будуть розміщені в стандартних блоках штампу. О, а ви блок мацали руками, да? Дерев'яний той блок, да? Ви вже бачили, ви розумієте, що це. І що ми починаємо? Для визначення габаритів вставки чистового ручая треба до розміру проекції гарячого викову, вид зверху, проекція гарячого викову на площину роз'єму додати товщину стінок штампа, які мають бути не менше прилеглої глибини ручая. Товщина стінки не менше прилеглої глибини ручая. Ручай – це глибина, ну глибина ручая, ми вже ж оперували з ним. Да? Для легованих і важкодеформованих сталей 1,2 глибини ручая, але не менше 35 мм. От і все. Взяли 35 мм, а є глибше, ніж 35. Ну, то додали. Без варіантів. Таким чином, за цією розрахунковою величиною вибрати найближчий, більший нормалізований розмір вставки. Вставки ручієві – це стандарт, вони є в стандарті. Ви зрозуміли? За якими визначається тонаж потрібного КГШП. Бачите, як Іващенко підійшов. Ми спочатку вставочку знайшли, а по вставочці знайшли прес. І все. А по пресу тепер, знаючи прес, ми знаємо облойні канавки. Розумієте, да? Ну, а потім, коли будемо тонаж преса рахувати, а там ми можемо грати, чим можемо грати нагріванням, величиною температури. Ви ж пам'ятаєте, що в 2-4 рази опір деформації більший в той же допустимому інтервалі температури. То ми там будемо уже температуру підганяти під свій КГШП. Ну, це окрема тема. Сьогодні ми цим не будемо займатися.
Значить, наш прес, визначити розміри облойних каналів. Тинь-тинь-тинь, посилання всі є. Зрозуміло. Об'єм облойних каналів, тинь-тинь-тинь, все є. Все є. ГКМ вам не треба. Все. Ви зрозуміли, да? А оце 443, визначити об'єм вигору, це вже потім. Давайте зробимо оце, дай Боже нам оце все зробити. Це основна робота. Ні, ну наша ж півроботи – це обрізування облою і пробиття перемичок. Но поки ви входите, ви звикаєте, бачите, вам треба, чи, от то, що вам до цього ви вчили в КПІ, да? В КПІ, ну, а тут ви маєте навчитися читати і працювати з літературою. Все. Тепер уже все, няньки закінчилися, і оце перша робота. Чому свого часу, знову таки, це такий задавака, ви знаєте, страшне діло. Не було цієї практики, не було по курсовому. Страждали, мучилися, я сам так мучився, що взагалі. А це раз, раз переконав усіх, і всі задоволені. Ви сидите, і хто б це з вами так возився, розумієте? А це норма. І ви бачите, вона відповідає тому, скільки б запитань, дрібничка наче, ну ви ж перший раз доходите до нього. А тепер вже сміливіше і сміливіше і сміливіше буде. Переконав, ні?
Да.
Що ви мовчите? Чи ви вже порозбігалися всі, ні?
Та ні, ми тут.
Всі тут.
Ну давайте, все. Намітили роботу з Богом, давайте, і на тиждень ви, да? Ні, не тиждень, не тиждень, почекайте.
Да.
А ну, сейчас я гляну, подождите. На неделю или нет? Что вы с нами уже заранее прощаетесь?
На наступний вівторок.
Ні, ну вівторок, до вівторка. Так що ж тут осталось? Раз, раз і все. Менше тижня. Працюйте. Я ще раз пояснюю, ви на оцю методиці можете себе інспектувати. По ній можна зробити без викладача, без керівника, без нікого. Розумієте? І це, а я стою за вашою плечем, я навіть даю вам можливість. Припече щось, наберіть мене. Ну, то ні, ти ж знаєш, да? Набрала все, що можна, я тобі сказав, якщо я не можу говорити, я кажу, я вас наберу там через скільки. Все. Тобто тут проблеми немає. То з Богом. Ніхто вас ніде не підганяє, харчі вдома хороші, вперед. Нема питань, ні?
Нема.
Давайте, з Богом. Іноді заходьте на це і читає, Іващенко вам все одно читає. <laughs> Так. А кожен день читаю 3 сторіночки, 5 хвилин для душі називається. Ну, в Фейсбуці, ви знаєте, да? Все, будьте здорові,
Дякую.
до роботи, до роботи.
Навзаєм.
Впевненості, свобода волі у вас є, бажання у вас є, ви ж хочете бути хорошим інженером, заробляти пристойні гроші. Розумієте, не отако побиратися, як той. Я поки це, ми політики наведемо порядок там, не дамо Росії нас з'їсти.
Багато. Недавно я по телебаченню бачив такий Карась. Прізвище Карась. Я наче чув десь, я наче ні. А це Січ-14, чи якось так називається. Наші націоналісти. Націоналіст це не ганьба, а слава. Да? Слава Україні! Героям слава! Ви навіть не знаєте, що це слава Україні, героям слава в українстві існує ще, чого знає яких часів, коли ще були наші ці громадянська війна. І кагебісти, і партійці вишукували студентів, ніхто в кінці листа не пише СГГС. Це значить, ці люди тоді ще знали, оце слава Україні, героям слава. Розумієте? І такий хлопець інтересний, <laughs> виявляється, кандидат наук, старший науковий співробітник, а вони там, ну, з цими каналами, ну, Зеленський молодець. Ви знаєте, що це моя симпатія. От, шикарний хід такий, справжній політик. Розумієте, вони, ще раз, от я вам скажу те, що ніхто вам не скаже. Його мають, ну, той, хто хоче його принизити, а він вірвався, він же абсолютно не політична людина. Да? Він талановитий актор, драматург, комік. Серед акторів коміків 1 на 100. Серед драматургів коміків 1 на 1000. Бо це вищий пілотаж інтелекту. Що таке почуття гумору? Це похідна від інтелекту. І я вам казав на лекціях, по-моєму, а може не казав, то зараз скажу. От ваше попереду знайомство, ну, хлопців з дівчатами, Танюша, у тебе, значить, з мужчинами. Не поспішайте, не поспішайте, нікуди з людиною вам жити, розумієте? Ну, мужчини вони так побачив і вже готові. Це просто, ну, це окрема тема. Та я до чого? Перевіряйте, розкажіть анекдот, один, другий, третій. Якщо не сміється, якщо очі не світяться, тому що у людей розумних ви ще не договорили, а він вже передчуває, і він вже сміється, очі вже сміються. Оце ваші люди, оце ваш поверх. Про поверх вірш, я думаю, ви знаєте, ви пам'ятаєте, да? Ми живемо в багатоповерхівці. Якщо треба, я вам ще раз його прочитаю. Дуже глибокий вірш. І ви десь там на верхніх поверхах. От і все. От і все. Так що все, з Богом, усміхайтеся, дружіть з тими, хто <laughs> знаходиться на вашому поверсі. Нема питань?
Ні.
До побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.
До
До побачення.
До побачення. До побачення.